Загадка Блакитного потяга. Розділ дванадцятий. На віллі Маргаріт. То ти, виходить, потрапила в самісінький вир подій? Із заздрістю промовила леді Темплін. Люба моя, як же захопливо. Вона вкрай щиро розплющила свої облюдувато-блакитні очі і коротко зітхнула. Справжнє вбивство, зловтішно видобув містер Еванс. Пупсик, звісно, і гадки не мав ні про що подібне, повела далі його дружина. Він просто уявити собі не міг, на що ти знадобилася поліції. Люба моя, який шанс? А знаєш, я гадаю, так, я просто впевнена, що з цього можна мати певний зиск. І меркантильний вираз сильно зіпсував наївну голубінь її очей. Кетрін відчула себе дещо ніяково. Вони саме закінчували ланч, і жінка по черзі обвела поглядом трійцю своїх співтрапезників, що сиділи довкола столу. Леді Темплін, повну приземлених прожектів, містера Еванса, що сяяв від простодушного захвату, та Ленокс із дивною кривою посмішкою на смаглявому обличчі. Просто чудово, як пощастило, пробурмотів Пупсик. Хотів би я пройтися разом з вами і на власні очі побачити всю цю картину. В його тоні чулася суто дитяча прикрість. Кетрін промовчала. Поліція не взяла з неї підписки про нерозголошення, та й замовчати голі факти або спробувати втаїти їх від господарки було вочевидь неможливо. А все ж їй радше хотілося, щоб така можливість постала. Так, сказала леді Темплін, зненацька вийшовши зі своєї замріяності. Я рішуче вважаю, що з цього може щось вийти. Така, знаєш, невеличка замітка, спритно написана. Свідчення очевидиці – жіночий підхід. Як я теревенила з убитою, навіть не думаючи. Словом, щось у такому дусі. Дурня, кинула Ленокс. Ти й гадки не маєш, мовила леді Темплін тихим замріяним голосом, скільки ладні відвалити газети за такий ласий шматочок. Звісно, якщо він написаний кимось із бездоганною репутацією та належним суспільним становищем. Кетрін, люба, насмілююся припустити, що саме ти не схочеш із цим возитися, але просто повідом мені кістяк історії, і я все для тебе влаштую. Містер де Евілан, мій близький друг, у нас із ним повне порозуміння. Ну просто чудо, а не чоловік, і зовсім не схожий на репортера. Ну як тобі моя ідея, Кетрін?
Я вважала за краще нічого подібного не робити, навпростець відповіла та. Леді Темплін була помітно збентежена такою категоричною відмовою. Зітхнувши, вона перейшла до з'ясування інших деталей. То кажеш, жінка вражаючої зовнішності? Цікаво, ким же вона б могла бути? Ти часом не чула її прізвища? Його називали, зізналася Кетрін, але я не згадаю. Річ у тім, що я була сильно засмучена. Ще б пак, утрутився містер Еванс. Для вас це, певно, був жахливий шок. Сумнівно, що навіть якби Кетрін і запам'ятала те прізвище, вона б зізналася в цьому. Формений допит, улаштований леді Темплін, її нервував. Ленокс, яка була по-своєму спостережлива, запропонувала провести гостю на гору і показати тій її кімнату. І, залишивши Кетрін там, прихильно кинула перед тим, як піти. Не зважайте на мою матінку. Вона б наварила кілька пені на смерті власної бабусі, якби тільки могла. А сама знову, спустившись униз, застала матір із відчимом за обговоренням новоприбулої. По-моєму, презентабельна, кинула леді Темплін, цілком презентабельна, і з одягом усе гаразд. А ота сіра річ тієї ж моделі, яку носила Гледіс Купер у «Пальмах Єгипту». А ти помітила, які в неї очі, га? Вклинився містер Еванс. До чого тут її очі, пупсику? Дратівливо перебила дружина. У нас мова про дійсно важливі речі. О, звісно, спішно погодився містер Еванс і сховався у свою черепашку. От тільки вона не здалася мені досить поступливою, сказала леді Темплін, якось не зразу підібравши потрібне слово. У неї є всі задатки леді, як пишуть у книжках, широко посміхнувшись, з'єхидствувала Ленокс. От тільки обмежена, пробурчала її мати. Хоча це, гадаю, неминуче, зважаючи на обставини. Не маю сумніву, що ти зробиш усе можливе, аби розширити її світогляд, сказала донька, досі посміхаючись. От тільки твоя робота зійде на пси. Ти ж бачила, як вона щойно вперлася передніми лапами, прищулила вуха і відмовилася виконувати команду. Хай там як, обнадійно мовила леді Темплін, а вона зовсім не здалася мені скупою. А то деякі люди, розбагатівши, схильні надавати цьому непропорційно великого значення. О, ти легко отримаєш від неї те, чого хочеш, запевнила Ленокс. А тільки це ж бо, зрештою, і має значення, хіба не так? Адже саме для цього вона тут.
Вона моя рідна кузина, з гідністю сказала леді Темплін. А, кузина, втрутився містер Еванс, знову прокинувшись, то мені називати її Кетрін, так? Те, як ти її називатимеш, не має жодного значення, пупсику, відрізала його дружина. Гаразд, погодився той, тоді так і називатиму. Як гадаєш, вона грає в теніс? Із надією додав він. Звісно, ні, відповіла леді Темплін. Кажу ж тобі, вона була компаньйонкою, а компаньйонки не грають у теніс чи гольф. Щонайбільше, може, у садовий крокет, але я завжди гадала, що впродовж більшої частини дня вони змотують шерсть у клубки і миють собак. О, Господи, жахнувся містер Еванс, невже правда? Ленокс знову побрела нагору до кімнати Кетрін. Вам чимось допомогти? Досить байдужим тоном запитала вона. А коли Кетрін відмовилася, та сіла на краєчок ліжка і задумливо витріщилася на гостю. Чому ви сюди приїхали? Запитала нарешті дівчина. У сенсі до нас. Адже ми не з вашої когорти. Ну, мені кортить потрапити у світське товариство. Не морочте мені голову, швидко сказала Ленокс, уловивши проблиск посмішки. Ви добре знаєте, про що я, бо навіть близько не така, як я гадала. Та й одягнуті, скажу я вам, цілком пристойно. І зітхнула. А от мене у що не вдягни, все марно. Я народилася незграбою. Шкода, адже мені так подобається гарне вбрання. Мені теж, відповіла на це Кетрін. От тільки дотепер моя любов до нього була суто платонічною. Як тобі ця модель? Симпатична? І вони з Ленокс обговорили кілька фасонів із воістину артистичною пристрастю. А ви мені до душі, промовила раптом дівчина. Я взагалі-то зайшла попередити вас не вестися на материні виверти, але тепер бачу, що в цьому немає потреби. Ви страх яка прямодушна та щира, і все таке інше. Словом, чудна, але дурепою вас не назвеш. От дідько, що там іще? Із передпокою гукав жалібний голос леді Темплін. Ленокс, щойно дзвонив Дерек, хоче приїхати сьогодні на обід. У нас проблем із цим ніяких не виникне. Ну, тобто не планується нічого незугарного на кшталт перепілок. Донька заспокоїла її і повернулася в кімнату гості. Її обличчя проясніло, ставши не таким похмурим.
Я рада, що завітає старий добрий Дерек, сказала вона, він вам сподобається. А хто це? Син лорда Леконбері, одружений із багатою американкою. Жінки від нього просто божеволіють. Чому? О, та сама історія. Він справжній красень і шалапун. Кожна спідниця втрачає через нього голову. А ти? Іноді і я, сказала Ленокс, а іноді мені здається, що я б вийшла за симпатичного вікарія, жила б із ним десь у селі і пророщувала в ящиках розсаду. Вона на хвильку спинилася і відтак додала: найкраще за ірландського, тоді б я полювала. А за хвилину другу повернулася до попередньої теми. Є в цьому Дерекові щось дивне, уся їхня родина трохи схиблена, затяті картярі і таке інше. У давнину вони програвали жінок із маєтками і витворяли нечувані безрозсудства, і то суто з любові до процесу. Із нього вийшов би ідеальний розбійник, галантний відчайдух, якраз те, що треба. Дівчина підійшла до дверей. Що ж, спускайтеся, коли будете в настрої. Залишившись на самоті, Кетрін занурилася в роздуми. Зараз вона почувалася досить ніяково, а оточення діяло їй на нерви. Шок від побаченого в потягу і те, як сприйняли цю звістку її нові друзі, гнітило вразливу душу жінки. Вона довго і серйозно розмірковувала про вбиту. Їй було шкода Рут, а все ж вона не могла, поклавши руку на серце, сказати, наче та їй сподобалась. Кетрін бо аж надто добре розгледіла той безжальний егоїзм, який і становив ключову рису особистості небіжчиці, і це відштовхувало її. Міс Грей потішило і трішки зачепило те прохолодно байдуже ставлення, яке виявила до неї покійна, щойно потреба у її послугах відпала. У тому, що та дійшла певного рішення, Кетрін нітрохи не сумнівалася, але в чому воно полягало, їй залишилося тільки гадати. Але хоч яким воно було, втрутилася смерть, зробивши будь-які рішення безглуздими. Дивно, що все мало статися саме так, і що її фатальна подорож закінчилася жорстоким злочином. І тут вона раптом згадала маленький фактик, про який мала б, напевно, сповістити поліцію. Але тоді він був якраз вилетів із голови.
Та чи і справді мав значення? Так, їй справді здалося, наче вона бачила чоловіка, який заходив саме в те купе, але ж вона розуміла, що цілком могла і помилитися. Купе могло бути сусіднім, та й чоловік, поза сумнівом, на потягового крадія аж ніяк не скидався. Вона пригадувала його дуже чітко, оскільки вже двічі зустрічала до того. Одного разу в готелі «Савоя», а згодом в агенції Кука. Ні, вона, звісна річ, помилилася. Той не заходив у купе до вбитої, тож це, очевидно, і на краще, що вона нічого не сказала поліції, бо інакше могла б завдати страшенної шкоди. Вона спустилася та приєдналася до решти на терасі перед віллою. Крізь гілочки мімози обводила поглядом середземноморську синяву і, упіввуха, слухаючи теревені леді Темплін, подумки раділа, що приїхала. Тут було краще, ніж у Сент-Мері Мід. А ввечері вдягла лілово-рожеву сукню, що мала назву «Подих осені», і, всміхнувшись своєму відображенню у дзеркалі, спустилася сходами, вперше в житті почуваючись трішки сором'язливо. Більшість гостей леді Темплін вже зійшлися, а оскільки її вечірки славилися як бучні, то гамір стояв неймовірний. Пупсик кинувся до Кетрін, тицьнув тій коктейль і взяв її під своє крильце. «А ось і ти, Дереку», – крикнула леді Темплін, коли двері відчинилися і впустили того, на кого всі тільки й чекали. «Тепер ми нарешті зможемо попоїсти. Я помираю з голоду». Кетрін глянула через кімнату в бік входу і здригнулася. То це і є Дерек? Але раптом збагнула, що не здивована, бо завжди знала, що настане той день, коли вона знову зустрінеться з цим чоловіком, з яким уже тричі стикалася завдяки химерному ланцюжку збігів. А ще їй здалося, наче той теж її упізнав. Позаяк він раптом затнувся посеред фрази до леді Темплін, а відтак повів далі, але немовби через силу. Усі запрошені прийшли до столу, і Кетрін виявила, що його посадили поруч неї. І той одразу ж обернувся до сусідки з щирою усмішкою. «Я так і знав, що скоро зустріну вас знову», – зауважив він, проте й подумати не міг, що це станеться тут. А знаєте, так мало бути. Раз у Савої, раз у Кука, а Бог любить трійцю. Тільки не кажіть, наче не пам'ятаєте мене або ніколи не помічали, бо я все одно наполягатиму на протилежному.
О, я й не збиралася, сказала Кетрін, але це не третя, а четверта наша зустріч. Я бачила вас у блакитному потягу. У блакитному потягу? У його поведінці сталася якась невловима зміна, що й вона не змогла б описати, неначе той наштовхнувся на перешкоду, отримав відсіч. Але відтак він безтурботно додав: а що то був уранці за рейвах? Помер хтось, еге ж? Так, повільно промовила Кетрін, дехто помер. У потягах помирати не варто, легковажно зазначив Дерек. Гадаю, це спричиняє всілякі юридичні та міжнародні ускладнення, а ще й дає їм привід прибувати навіть із більшим запізненням, ніж звичайно. Містере Кеттерінгу, це якась тілиста американка, що сиділа напроти, нахилившись ближче, заговорила до нього з характерним заокеанським акцентом. Містере Кеттерінгу, підозрюю, ви забули мене, а я ще мала вас за бездоганного джентльмена. Дерек і собі нахилився вперед і щось їй відповідав, а Кетрін сиділа, наче громом приголомшена. Кеттерінг, ось як її прізвище, звісно ж. Тепер вона згадала його, але за яких дивних обставин. Воістину іронія долі. Поруч неї сидів чоловік, який на її очах заходив минулої ночі в купе до своєї дружини, залишив ту живою і здоровою, а тепер насолоджується обідом і гадки не маючи, яка доля спіткала її. Щодо цього сумнівів не було, він нічого не знав. У цю мить до Дерека нахилився служник, який передав йому записку і зашепотів щось на вухо. Вибачившись перед леді Темплін, той розпечатав її, і в міру читання на його обличчі проступав вираз крайнього подиву, а відтак він глянув на господиню. Ну і ну, Розалі, чудеса та й годі. Боюся, доведеться мені залишити вас. Префект поліції негайно хоче мене бачити. От тільки розуму не приберу, з якого приводу. Ваші грішки вас наздогнали, зауважила Ленокс. Не інакше, відказав Дерек. Напевне, якась ідіотська маячня, але, гадаю, доведеться мені відчалювати у префектуру. Так, як сміє цей стариган відривати мене від обіду. Щоб виправдати таку поведінку, це має бути питання життя і смерті. Він засміявся і, відсунувшись на стільці, підвівся та вийшов з кімнати.